Садочок необхідний селу, ну, напевно, не то, що на сто, а на мільйон відсотків, тому що до цього часу у нас садочку не було. Тобто діти їздили з батьками в місто, відповідно, це є незручності відвезти в місто, потім забрати. Коли є на місці, можуть підійти чи бабусі, чи дідусі, тобто це буде набагато зручніше.
Дворічну Алінку вже зареєстрували в електронній черзі на відвідування дитсадка. З наступного року дитина мала б ходити в один з івано-франківських Д Н З. Щоправда, мама тепер тішиться. Із Хриплина щодня возити дитину в садок не доведеться.
Ми записалися в місто, так, так, ми пішли б в місто, але якщо є цей садочок новий, гарний, то вирішили йти сюди. Так, так.
За всі роки незалежності України у цьому селі садка не було. Хриплинську мрію втілювали сім років. Перевагу, звичайно, в першу чергу надаватимуть дітлахам із цього села, а потім із сусідніх. Відвідувати його зможуть три вікових групи.
Загальна місткість садочка на дев'яносто місць. Але зараз ми будемо садочок відкривати в два етапи. Перший етап планується відкривати на свято Миколая, дев'ятнадцятого грудня. Будемо, це половину діток будуть, це п'ятдесят п'ять діток. Другий етап планується в березні.
Це вже третій дитячий садок, який Івано-Франківська міська рада відкрила цього року. Особливо в селах вони вкрай необхідні, адже, каже Руслан Марцінків, місто перевантажене.
Нам дуже потрібно дитячі садочки, дітей збільшилось, це значна проблема для міста Франківська. Чому приміські села в першу чергу ми зараз будуємо? Тому що, по-перше, це розвантажує міські дитячі садочки, тому що дітки, наприклад, села Хриплин, вони їздять зараз чи на Сахарова, чи на вулицю Нову в дитячий садочок, а зараз вони підуть у своєму рідному селі.
До того ж, будівництво дитсадків здійснюється за спільного фінансування з міського і сільського бюджетів, що значно полегшує роботу. На черзі, каже Руслан Марцінків, відкриття дитсадків у Горниках, Микитинцях та Крихівцях. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.